Писанкарство – це давнє українське мистецтво розпису яєць, яке поєднує в собі естетику, символіку та глибокі традиції. Майстриня Ольга Натарова каже, на майстер-клас для дітей підготувала різноманітні орнаменти, втім, враховуючи вік малечі, багато не вимагатиме. Головне, аби діти відчули саму магію процесу.
Коли ми будемо зображувати свій малюнок, да, по двох сторонах малюється однаковий малюнок, але ви діти, і ви можете робити все, що ви хочете. Але така умова, коли ви будете малювати свою писанку, я вас дуже прошу подумати про щось хороше, загадати бажання і вкласти в цю писанку частинку свого серденька, так?
Вікторія – вимушена переселенка з Донецької області. На майстер-клас з розпису писанок прийшла з сином Назаром.
Так, ми завжди розпор- розфарбовували яєчка. Е, мама такі цікаві робила, м, або е, листочки прикладувала і потім в шкарлупі е, в- в- варила. Ось тому я теж е, старшому сину творила такі <laughs> чудеса магії. От, ну, з маленьким вже не так много, бо не було можливості. Так, дуже подобається. Ми були вже на одному майстер-класі, е, виготовляли е, пряники у вигляді яєчка. Дуже йому сподобалося. Дома е, чекає Великодня. <laughs> Тому ця поробка також буде прикрашати великодний стол. Дуже цікаво мені теж почути. Ну і сину також розвага, і е, зануритися у минуле.
До розпису писанок кожен підійшов по-особливому. Для когось це перший досвід, для інших – сімейна традиція.
Подобається, що там пасинки, крашенки подобаються. Яєчки сподобаються, писанки.
Я вже малюю, ну, не акриловими, а простими фарбами. Ну, але найчастіше, ну, не натуральними. Ну, знаю, що зображують дуби як символ Буковини, ще, ну, як по всій Україні одинакові майже, як у вишиванки узори. Ну, я завжди малюю писанки. Якщо я, я не можу, наприклад, уже все ж, то я обклею їх там наклейками. А ще печу паски.
Мета заходу – не лише знайомство з українськими традиціями, важливою є взаємодія та згуртованість.
Захід дуже важливий тим, що в рамках таких заходів діти і батьки можуть познайомитися, поспілкуватися, знайти нових друзів, нових знайомих. І ми ну, заохочуємо приймати участь саме родини, які, можливо, через певні причини могли бути виключеними з громади, як, наприклад, нещодавно перемістилися і не мають друзів і знайомих. Також часто це батьки дітей з інвалідністю.
Можливо, це батьки, які прийняли дитину, прийомні родини, усиновлювачі, опікуни. Вони часто нам говорять про те, що хотілося б більше заходів, згуртовуючих громаду, де можна дізнатися про новини, дізнатися щось про традиції і, звісно, познайомитися з новими цікавими людьми.
Заходи національної згуртованості проходитимуть ще у шістьох громадах області. Всі вони будуть тематичні: творчі майстерні, екскурсії, кулінарні майстер-класи, ліплення з глини тощо. Олена Крячко, Микола Ганнутін. Новини Сі чотири.